Уявіть собі, безкраї степи Приазов'я, але не зараз, а тисячі, тисячі років тому. Тут, серед дикої природи, живуть відважні племена. І от двоє юнаків, ще майже хлопці, стоять на порозі найважливішого випробування у своєму житті. Це історія не просто про них, це про те, як народжується справжня мужність.
І ми одразу ж, без попереджень, опиняємось у самісінькому вирі подій. Ви тільки послухайте. Сцена, від якої просто холоне кров. Юнак на ім'я Яр сам на сам із велетенським вовком. І здається, що все, результат цієї битви вже вирішений. Але що ж до цього призвело?
От-от, хто він такий? І як так сталося, що він опинився в такій смертельній небезпеці? Щоб це зрозуміти, нам треба, знаєте, трохи відмотати час назад, до самого початку його історії та його давнього суперництва.
А все почалося з двох хлопців – Яра та Гула. Вони були не просто друзями чи сусідами. Ні, вони були вічними суперниками. Буквально кожен їхній день – це було нове змагання, нова спроба довести, хто ж з них кращий, сильніший, спритніший.
Ось подивіться. Яр, такий собі кремезний, дужий, завжди покладався на свою силу. А Гул, навпаки, був більш спритним і неймовірно витривалим. Їхнє суперництво, по суті, було двигуном їхнього дитинства, починаючи від простих ігор і закінчуючи небезпечними випробуваннями, як от приборкання диких биків. Але мета була одна – бути першим.
Але знаєте, справжнє випробування для них – це зовсім не перемога один над одним, це дещо набагато серйозніше. Це стародавній і священний обряд їхнього племені молочаїв, обряд, який має перетворити цих хлопчаків на справжніх чоловіків, на захисників свого роду.
І це не просто якийсь ритуал, це цілий шлях, шлях до визнання, до поваги, до відповідальності. Все починається зі збору біля священної гори, потім уроки мудрості від чаклуна у гроті і нарешті фінальний іспит. Головне випробування – полювання на великого звіра.
Уявіть собі цю атмосферу. Напівтемрява печери, де на стінах танцюють тіні від смолоскипів, і чаклун, який розкриває їм таємниці предків через наскальні малюнки. Великий бик – це символ захисту. Чотири бики, що стоять разом – це урок про єдність. Але найважливіший малюнок – людина та вовк. Він про те, що хитрість і розум інколи важливіші за грубу силу.
Отже, уроки наче засвоєні. Але чи зможуть хлопці застосувати їх на практиці? Після ритуалу їхні шляхи розходяться. Кожен, сповнений рішучості, вирушає на полювання сам. Кожен хоче довести свою перевагу.
Яр вирішує покластися на свою кмітливість і влаштовує таку, знаєте, хитромудру пастку. Глибочезна яма ретельно замаскована гілками, але вовк, якого він вистежив, виявляється ще хитрішим. Звір відчуває небезпеку, одним потужним стрибком долає перешкоду і кидається просто на Яра.
І починається бій, жорстокий і абсолютно нерівний. Яр бореться з відчайдушністю приреченого, але велетенський вовк набагато сильніший. Гострі ікла впиваються йому в плече, і світ перед очима юнака починає повільно згасати. І в цю саму мить, коли, здавалося б, усе втрачено, у повітрі лунає короткий свист. Це спис, кинутий вправною рукою. Це Гул. Він не просто рятує свого суперника, він робить щось набагато важливіше. «Він наш», – каже він. І в цих двох словах народжується абсолютно нова сила – сила єдності.
Ось так. Спільна небезпека і спільна перемога зробили те, чого не могли зробити роки змагань. Вони перетворили запеклих суперників на справжніх побратимів. Додому вони повертаються вже не як двоє окремих переможців, а як єдине ціле. Вони нарешті засвоїли найголовніший урок – справжня сила не в суперництві, а в єдності.
Погодьтеся, це неймовірно сильна історія, правда? Але хто ж за нею стоїть? Хто той чарівник, який зміг так майстерно перенести нас у далеке-далеке минуле і змусити переживати разом із героями?
Знайомтеся, це Юрій Хорунжий. І він був не просто письменником, що сидить за столом. Уявіть собі людину, в жилах якої тече кров козаків-скарбошукачів. За фахом він був геофізиком, а це означає, що він буквально прослуховував землю, досліджував її таємниці. Він об'їздив усю Україну. І саме з цих подорожей, з величезної любові до рідної землі, і народилися його неймовірні історії.
Ну добре, може виникнути питання. А що нам до історії про двох хлопців, які жили тисячі років тому? Навіщо нам сьогодні читати про їхнє полювання на вовка?
А річ у тім, що ця історія – це ніби міст, який єднає нас із нашими пращурами. Вона говорить про речі, які не змінюються з часом, про сміливість дивитися в очі небезпеці, про мудрість бути вищим за дріб'язкове суперництво і, звісно, про ту неймовірну силу, яка народжується, коли ми стоїмо пліч-опліч.
Юрій Хорунжий вірив, що традиція – це не поклоніння попелу, а передача вогню. І такі історії, як ця, це і є той самий вогонь. Вогонь мужності, дружби та єдності, який ми просто зобов'язані нести далі. Тож, який вогонь передамо далі ми? Історія Яра та Гула – це лише одна з багатьох мелодій, що звучать зі сторінок книги «Мелодії Кам'яної гори». Відкрийте її для себе, і, можливо, саме ви знайдете відповідь на це питання. Повірте, це книга, яка точно не залишить байдужими.